Доброго дня. Починаємо засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, дорожнього та житлового комунального господарства, підприємництва, бізнесу та туризму. Хто які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Так, на присутні є три члени комісії. Один відсутній. На порядок денний виноситься слідуюче питання. Про внесення та затвердження звіт змін до цільової програми благоустрою населених пунктів Галицької міської територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Доповідає Світлана Михайлівна Салига. Друге питання про внесення та затвердження змін до цільової програми утримання та ремонту автомобільних доріг Галицької територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки. Доповідає Світлана Михайлівна Салига. Третє. Про безплатну передачу матеріальних цінностей для військової частини А сімдесят один двадцять сім. Доповідає Михайло Володимирович Лесів. Четверте питання. Про безплатну передачу матеріальних цінностей для військової частини нуль дев'ять вісімдесят дев'ять. Доповідає Михайло Володимирович Лесів. І п'яте питання про розподіл об'єктів нерухомості, нерухомого майна комунальної власності міської територіальної громади міста Галича. Доповідає Житар Олена Степанівна. І шосте буде різне, хто які має питання. Так, ну що, розпочинаємо, так? Прошу, пане Михайло.
Військова частина сімдесят один двадцять сім щодо придбання для неї антени для мавіків. Придбали, передаємо для виконання завдань за призначенням.
Хто за?
За, за.
Так, так.
Голосуємо. Хто за, хто проти, утримався, немає.
Ми там підпишемо, що
Давай. Давай по-другому зразу.
Звернулася військова частина А нуль дев'ять вісімдесят дев'ять щодо придбання для неї зарядної станції джерела безперебійного живлення EcoFlow два Pro. Придбано, передаємо для виконання завдань.
Все, молодці, дякую.
Дякую.
Все, дякую.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм. Прошу, Світлана Михайлівна.
У нас швидко сутеніє, тому що осінь, і в нас виникла необхідність перевірити технічне, надати технічне обслуговування та перевірити, чи в належному стані зовнішні електромережі, вуличне освітлення в населених пунктах громади.
До нас звернулися старости Бринського старостинського округу, Сапогівської Височанки, що провести технічне обслуговування їхніх вуличних електромереж. І там будуть проведені роботи, там є необхідність заміни лампочок, також провести повірку лічильників, тому що збирати коректно дані про використання електричної енергії і заміні реле. І нам зробили такі локальні кошториси, і згідно тих кошторисів нам необхідно п'ятнадцять тисяч коштів на виконання цих робіт в тих трьох селах – село Бринь, Сапогів і Височанка.
Але ж ми затверджували програму вже річну.
А це просто ми заходи.
Тих двісті тисяч.
Це гроші є, так. І ми з тих грошей просто ми, нас не було там заходів, на ці села нас як, не було заходів. Ми під, під кошти даємо заходи.
Ну, добре, якщо з тих коштів.
Ну,
Додаток два заходи до цільового, так, додаток два заходи, заходи, щоб зробити технічне обслуговування та утримання в належному стані зовнішніх електромереж в селі Бринь, в селі Сапогів і в селі Височанка, які ми пункти вносимо в цю програму.
Якщо, якщо з тих коштів нема. На, на п'ятнадцять тисяч ви тільки лампочку купите.
як у нас іде освітлення?
Можеш.
Так як вона і світить, то вона й досить.
Вони то ж не всі, то ж не всі, він, вони ж пройшли, протестували, там, де треба замінити, вони будуть міняти. Ну і повірку лічильників зробити, і, і релешку.
А що має право, хто буде говорити про чим робити?
Ну цей Мачинський він за, за він до когось там задіює, так, і з ним розраховується, так.
А він що має ліцензію?
Ну там, ну а він нам подає локальний кошторис, ми його, ми просто вносимо такі заходи.
Як наше освітлення своїх
З пів, з пів шостої зранку до пів сьомої зранку ввечері, тепер буде з пів шостої до десятої.
ввечері.
Так було шостої, але тепер темніє швидше, бо люди починають з роботи, то вже тепер темніє. І ми тепер з понеділка ми вже помінялися.
Добре. А ми всі села охоплюємо громади наші, всі всі сільські, так?
Що за ріки там так?
А по чому кіловат світла ми платимо? Ну що це не комісія?
Добре, ми міняємо лампочки там.
Добре, за.
Міняйте лампочки. Добре.
Ні, це така необхідність просто, бо дійсно.
Дякую. Давайте зараз друге питання.
Зразу так. З Демешківського старостинського округу звернувся староста, то що йому треба прокладати дороги в селі Демешківці по вулиці Вигода, Галицька і Шевченка. Ми е, кошти маємо на цій програмі, ми кошти лишні тільки даємо захід, так, щоб провести експло...
Додає, під, доповнюємо цю програму пунктом один двадцять дев'ять експлуатаційне утримання автомобільних загального користування місцевого значення, вулиць доріг комунальної власності в населених пунктах Демешківського старостинського округу автогрейдером в селі Демешківці по вулиці Вигода, Галицька, Шевченка в сумі двадцять два чотириста.
Гроші були в програмі, так?
У програмі є гроші, ми їх просто звідти ні.
Ми не виділяємо ніяк.
Ми просто захід туди додаємо, бо в нас тих вулиць, у нас є, там було в нас село Демешківці, але там не було тих вулиць, і ми просто доповнюємо пунктом один двадцять дев'ять.
Питання доповідача.
Пані прийде. У мене ще питання не по Демешківцях. Скажіть, будь ласка, набережна у нас світиться? Ну, взагалі не
Де ж там?
світиться. Ну, оця, лампочки нові, ліхтарики.
Світиться?
Бачу, що коло мене світиться.
Це не набережна, я питаю, яке набережна.
Ну,
Знову зробили, нові ліхтарі поставили, нічого там не світиться.
А коли це? А, не світиться?
Чого?
значить, не підключили, бо там такі окремі лічильники.
Ну, давайте я собі запишу, і ми звернемо. Бо Галич обслуговує не міська рада, а типа чиста норма.
Угу. Ну, то хай.
Бо старостинські округи, то ми напряму виділяємо їм кошти.
Угу. Ну, бо там так гарно, якби воно світилося. Люди ходять в АТБ туди.
А по Галичу освітлення чиста громада.
Та гуляють люди вечором.
Ну, ми ж мали колись свою фірму, яка все ми тримали в Галичі водоканал обслуговував
Так, гуляють ввечері. Ну, так.
Так.
ті села. А тепер щось ми сміття віддали на Коломию,
Так, чесно.
Угу. Ну, запитайте ще.
світло віддали на Бурштин.
Ага.
Тоді бачу, місто світиться, бо я йду,
Зато світиться, по місцю світиться.
Так, ні, ні, сама, сама набережна.
місто світиться, так. Так.
Угу.
Голосуємо.
Так, так.
Хто за?
Угу.
Хто проти? Дякую.
Дякую.
Прошу. А то що, нова працівниця у нас, що?
Так, знайомтеся.
Замість...
Геннадій Павлик, завідувач сектору з питань житлово-комунального господарства та управління майном.
А вона є тут, так, мабуть. Бачу, ходить, живе в моїй під'їзді.
Що тут нема таблички?
Просто не керує цим сектором.
Я думав, що вона виїхала не за границю, вже приїжджає.
На балансі,
Ні, ні, я просто кажу, бо я щось так подивився, що рахую.
Вона поки розкаже.
Так, кажіть, будь ласка, прошу.
Угу.
на балансі міської ради є одинадцять колишніх приймальних днів. Зараз на даний час там перебуває три орендарі: Воробчак, Залеська і Бігун.
Бігом.
Так, і орендар Воробчак звернулася ще літом з заявою про приватизацію орендованого майна. І для того, щоб провести дану приватизацію, необхідно було виділити в натурі частку, яку вона орендує, і відповідно вже потім зареєструвати право власності за міською радою тої частки і в подальшому давати дозвіл на приватизацію.
Вже як ми почали виробляти на одну частку, було прийнято рішення зразу розділити повністю весь об'єкт на ті частки, хто де орендує. Одна частка не перебуває в оренді на дев'яносто два квадрати на першу, інша орендується. Є висновок про технічну можливість поділу такого майна. Відповідно, звертається.
А як саме буде проводити приватизацію? То це не купівля, а приватизація.
Через аукціон.
Вона написала заяву на приватизацію шляхом викупу. Нею проведені невід'ємні покращення того орендованого майна і виконані всі вимоги статті другого пункту статті вісімнадцять про приватизацію.
Так, чекайте, е, Бігун має передній двері.
Передній.
Перше.
Перший. Другий поверх то має. Залежить.
Залеська і Воробчик.
Другий. А перший далі туди, де охорони.
Ніхто, воно, воно не в оренді і на балансі нашої міської ради, територіальної громади.
І, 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 і. Ну той власник втік за границю. Має свою де було охоронне бюро.
По об'єкту Масла одинадцять днів, воно за нами повністю вся будівля надалі.
Парківка Д Ц П.
Так, просто частина її орендується, а частина без оренди,
Ну, там було колись пам'ятник,
Я знаю.
першого поверху.
Так.
а потім таке е, віддали е, дитячий той відділ, там знаєте, що робить.
Чекайте, дитячі. Ми тільки приймальний покій.
То не то, тільки приймальний покій.
Так, але тільки там е, орендують, що там робить, е, страхова компанія якась.
Рано.
А, там, де гінекологія, де вони там, ні?
Ні, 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 ні. Тут, на першому поверсі. Його має тут необхідне звідси, а далі вхід до, до цей бік.
А це трошки інший, інша будівля.
Туди до, до вашого цього?
Так, так, так.
Там, де була гінекологія?
Гінекологія там має земель. Але з цієї сторони вхід, де була колись похорони, ті пам'ятки будували. Там що навіть може є ті.
Щось не виглядає писати. Хто там?
Бо чим був суть, коли ми того хлопака хотіли взяти в армію, сказав, що він виходить що далі, і через тиждень.
То там три орендаря, четверту, четверта, четверта частина ще не варта.
Три орендаря, части, одна частина не в оренді.
Ви ще
Так,
Ні, ні,
сюди.
ні, тільки приймальня.
дивіться, дивіться, стоп, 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 стоп. Там заходить тако просто. З правої сторони було похоронне бюро, де пам'ятки продавали.
Дивись, але це не так.
Я не можу вам сказати за той час,
Ну там, там.
Дивись,
це
Ні, це з правого боку.
приймальний це з того боку ти заходиш він.
Ну, приймальний з тої сторони заходиш, то має, бігун має Володіна, і на другому поверсі Зеленська мала, і хто там ще мав?
Так.
і Воробчик.
Вони там і мають.
Бюро, на другому поверсі. А це?
І це, а це я, а, а четверта частинка, це суто те, що під Воробчик.
А четверта частина це там, де була аптека.
Що під Воробчик знаходиться? Четверта частина.
Аптека була на, на першому поверсі.
Там, де при- ну, приймальні і аптека.
Так. Так. Воно залишається в нашій власності чи ні?
Все. Так, це, напевно, лишається.
Воно лишається воно так чуть-чуть ніби в бік від Воробчик, туди ближче до центру, можна сказати, кусочок
Так.
Добре. То з цієї сторони захід.
тої будівлі.
А що є з цієї захід, йдете від е, заповідника, від стань дороги? Вхід де теж.
Біля брами це перше.
Біля брами, то воно мені здається, що воно відноситься вже до тої другої частинки, де,
От перший
Поліклініки, не до приймальні.
де, де, заме, де земельники вгорі.
Та, та, та.
під земельниками.
Земельниками, де Надія Іванівна
Під, ми,
Це
була.
ми за ту будівлю під земельне, під земельне,
інше приміщення.
Цей кут.
це зовсім інша будівля, вона є
Дивись. Так, цей
Так,
окремим об'єктом.
кут, цей кут, де брама є.
так, я цей, цей, ми, це ми ще взивали кут, де бігун, і то, але оцей
Ну, а це ми...
То наоборот, тут бігун.
кут.
Тут земельники, тут Надя Воробчак.
Давай, такого, такої, такої будинок, так? Отут має, мов, бігун, верха мала Зарецька і, е, і а, а, а під верхом була аптека.
Так. Залеська, збоку Воробчак, а під Воробчак ще
Тут, тут, звичайно, тут.
Під була аптека, то там ніхто.
була.
А тут вхід де?
Там ніхто.
А це ми не розглядаємо це приміщення.
Тут було колись пам'ятники,
Ми ту будівлю не розглядаємо, це інший об'єкт нерухомості, зовсім інший.
Я знаю.
Ми ще...
але бачу, там теж ремонт робить.
Е, там орендує Воробчак Сергій. Там же частина того приміщення, наскільки я піднімала документи, викуплено, земельники викупили.
Ми це не ще, ми, ми не, не до свій перший поверх.
Перший поверх орендує Воробчак.
Так. А з другої, а тоді,
З боку, якщо я не помиляюся, я ще вибачайте, але я ще не настільки так в цьому всьому розібралася, не настільки довго працюю. Там, мені здається, також частинка продана, якась приватна фірма. Я не можу вам зараз згадати. Але маю це питання підняти, йти до реєстратора і в неї виясняти конкретно по цьому конкретному адресу. Але про це, що ми зараз говоримо, і то, то є
добре. З цим ми приймаємо за, а з тим треба після.
різні речі.
Так?
Так, хай, хай уточнять, хто там власник, так.
Це воно в мене питання на часі, тому що Воробчак, Воробчак також хоче. Ну, частинки точно ми, тому що в нас орендує Воробчак Сергій.
Ну, Воробчик, по Воробчику нема питань, бо Воробчик служив, воював, він захищав допомогти хоче, хай чоловік.
Так.
Але там питання, які залишили територію України в цей час, і ми їм там балакати.
Ну, визначає.
Трошки важно.
Так.
Дякую.
Так, різного.